Одяг великих розмірів сорту Крем плюс екстра, вага 10 кг, ціна 4200. Паух. Перше в нас сарафанчик. Великий, гарний. Такий. В підлогу. Він на запах. Він новесенький. Розмір 2XL, дуже гарний. Далі. Також це комбінезон. Гляньте на широкі бедра, клас. Бомба, він ляний. О. Розмір, на жаль, не пише. Класний. А ну віддай. Бірка за бірку зачепилась. Секундочку. Паразити. Вау. Вау. Гляньте, також новеньке. Просто дуже, дуже, дуже красиво. I like it. Далі. Це, мабуть, жіноче щось таке. Таке велике. Теж красиво. Ось таке. Гарне. І довжина така довга в підлогу. Далі горошок. Вау! Коротше, це трендова моделька. Не так. Отак. Типа, це сюди, а спідничка отак. Дуже круто. Бомба. Це ASOS новеньке. Лайк. Подобається. Спідничка. Щось від Бохо. Вау. Шикарна блуза. Костюм? Костюм. Футболка. І шорти. Клас. Майкл Корс далі буде. Напевно, велосипедки. Або щось таке втягуюче. Майкл Корс. Yes. Oh, yes. 2XL. Круто. Блуза. Така цікава, теж на запах. I like it. Ні, дуже гарний лот. Прям жіноче-жіноче. Далі така моделька. Теж платічко легеньке. Таке злітаюче. Так, це блуза. 1XL. Це ще одна. Все з бірками просто. Хіба це не красота? Бомба? Подобається. Це теж, ну, типу, це блуза, напевно, це не плаття. Далі. Таке, як я люблю. Маєчка. Красива, гарна маєчка. Далі.
Сарафан 2XL. Так, сарафанчик. Дівчата, дуже гарний одяг. Далі футболочка буде. Ось така. Лосіни. Великий розмір. Дуже приємна тканина, ідеальний стан. Це теж платічко. Ось таке. Круто. Футболка. Порцелянові очі. Маєчка. Так невидимо звуки, боже, які в тебе руки. Ще одна маєчка. Футболочка. Це теж футболочка. Ось така. Прикольний лот. Платічко. Ось така. Як морячка. Шортики. Юбка, шортики. Теж дуже гарно. Така і пішла собі. Футболочка. Так, це що таке в нас? Блузочка. Джинсики. Спини. Вау. Красива майка одразу з чашечками. Футболочка. Це що таке гарне? Спідничка. О, вау! Лайк. Це теж щось така тканина тяжка. А що це? О, це отакий комбез, дівчата. Отак. Там шортиками знизу. Жир? Я думаю, що жир. Ще одна така сама спідниця. А чекайте. Просто костюм. Спідниця і кофтинка. Так? Фоловер. Та! Просто я в захваті. Я кладу 10 з 10 цьому мішку. Бомба. Далі. Футболочка. І ось така блузочка. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна всього лише 4200. Дуже багато було сучасних моделек, платічок і все з бірками.